Щоб зрозуміти, чому дорослі інколи кричать на дітей, важливо знати ось таку схему. Зараз покажу. Це дорослий. Позначимо його літерою Д з буковкою Р. Дорослий. Цей дорослий колись був дитиною. Позначимо літерою Д. І в цієї дитини були батьки. Позначимо літерою Б. Так от, оце, ця схема – це структура особистості за Берном. У дитинки малої траплялись різні ситуації, потреби. Вона зверталася до своїх батьків. Можемо навіть намалювати. Вона звертається до батьків. А батьки, наприклад, зайняті, в них не вистачає ресурсу, знань по вихованню. І вони не задовільняють потребу дитини, а, наприклад, сварять її, зляться, соромлять. І тоді у дитини з'являється фіксація. Це не значить, що батьки е, мають реагувати завжди і завжди задовільняти потреби дитини. Ні. Але важливо завжди зберігати контакт. Що мається на увазі контакт?